Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді ось такий електромобіль Mazda MX-30 2020 року випуску, батарейка 35,5 кВт, запас ходу в 230 км. Класний електрокросовер з дуже красивим дизайном, височезною якістю матеріалів, все в нього виконано дуже преміально. Шумоізоляція на високому рівні, комплектації навіть базові також. Виглядає автівка просто бомбезно. На ходу в дорозі не передам вам відчуття, мені вона дуже сподобалась. Плавна, м'яка, комфортна, в салоні повна тиша. Зацініть на це поєднання матеріалів та кольорів, відповідно. Дивіться, сіреньке, тут колір кузова, чорний дах. Дуже цікаве поєднання кольорів, 18 великі легкосплавні диски. Дизайн просто бомбезний. Пробігу автомобіль має 65 тисяч кілометрів. Це у нас 145 кінських сил передній привід. Одразу скажу, сох акумулятора тут 95,81%. Кому потрібні скріншоти, будь ласка, пишіть мені за номером телефону. Я вам скину інформацію по ній, по соху акумулятору, по замірам та будь-які, можливо, фото, відео, які вас будуть цікавити. Фантастична Full LED оптика, вночі світить бездоганно. Мені вони дуже сподобались, якість супер. Омивач фар, парктроніки передні, задні, датчики тиску шин, датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування. І тепер перейдемо давайте до салону. Також у нас сліпі зони в дзеркалах та автоскладування є. І це ще не все. Оп! Ось так у нас відкривається задній ряд сидінь. Ну, цікаво, прикольно, незвично. Я думаю, що десь, якщо вас побачать зі сторони, люди, вони будуть дуже здивовані. І дивіться, скільки тут комбінованих матеріалів. Фетр, шкіра, шкіра, пробкове дерево, тканина, знову пробкове дерево, і воно, що саме цікаве, є й всюди. Так, давайте тепер про комплектацію. У нас тут повний електросклопакет, склопідіймачі, автоскладування, електрорегулювання дзеркал, центральний замок. Водійське сидіння має електропривід, поясничний підпір, а також пам'ять на два положення. Повний набір асистентів.
Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль у нас, керування мультимедією і приборна панель. Так, ось так от виглядає. Тут у нас екранчик мультимедії, салонне дзеркало з автозатемненням, підрульові пелюстки рекуперації з обох сторін, датчики світла, датчики дощу. Управління дальнім світлом, воно в нас автоматичне. Запуск кнопки. Маємо підігріви сидінь, клімат, навігація. Ось так виглядає селектор перемикання передач, гучність мультимедією, електроручничок, AutoHold. І в нас, звісно ж, два оригінальних ключики у комплекті. Один в такому оригінальному чехольчику. Підлокітничок. І дивіться, що цікавого вони придумали. Раз, два. У вас є два підстаканечки, і, відповідно, підлокітник має вже закритий вигляд. Ось так це все виглядає. Прикольно, прикольно. Зараз вам ще покажу камеру заднього огляду. Якість камер в Mazda просто суперова, мені дуже подобається. Також в них є комплектації на камерах 360 з акустикою Bose, з люком. Тут у нас, як ви можете побачити, чорна стеля. Також є кишенька для окулярів, керування підсвіткою салону. Все м'якеньке, все приємне на ощуп. Якість матеріалів суперова, реально вам це кажу. Тобто Mazda мене дійсно дуже здивувала, вона мені дуже сподобалась. Також із плюшок у нас є проекція на лобове скло, що не менш важливо, і вона, до речі, якщо ви... Ой, перепрошую, ось у нас видно обмеження дорожніх знаків, обмеження швидкості та кілометрів. Спідометр. Автівка в нас має активне охолодження та підігрів батареї, що дуже важливо для кожного електромобіля. Давайте також покажу вам, як можна потрапити на задній ряд. Ви можете зробити це електрорегулюванням ось тут, або ж у нас є регулювання ось тут для пасажира позаду, щоб він міг спокійно вийти.
Також є нахил спинки, і ви можете спокійно потрапити на задній ряд сидінь. У нас є система кріплення Isofix, є підлокітничок з двома підстаканечками. І давайте я залізу сюди, продемонструю вам, як тут сидіти. Сів я досить легко. І якщо спереду буде сидіти людина з зростом 1,70 м, то мені позаду буде сидіти з моїми 193 см зростом буде комфортно. Да, це, звісно, збочинство, скажете ви. Але, ну, якщо потрібно, то це, в принципі, можливо. Тобто вона не настільки маленька, як виглядає, як може здатись на перший погляд. Вона по розмірах орієнтовно як Hyundai Kona, просто з ось такими цікавими дверима. Також ручечки у нас для пасажирів позаду, щоб ми ніде не випали, хоча тут по факту немає куди випадати. Їдемо далі. Масивні двері, подивіться, яка товщина стійки. Ну, звісно, все для безпеки пасажирів. Так. LED-оптика позаду, вона в нас мигає, як серце б'ється, так повільно. Дуже цікаво це все також виглядає. Також противотуманна фара в нас ось тут. І зацініть, який маємо багажничок. Він не маленький зовсім. Тобто досить місткий багажний відділ. Підсвіточка. Маємо оригінальну зарядку. Зарядка в нас, до речі, йде на... Зараз вам скажу, вчора звернув увагу. На 13 ампер. Подовжувач. І знизу маємо сервісний набір. Герметик, компресор, аптечка, знак аварійної зупинки. Ну, це гачок та викрутка. Так. Шильдики Еко. Гума. Гума в нас 2000, 2000, 2000. Зараз ми глянемо, якого року. 20-го. Гума тут ще рідна. Так, по роз'ємах. Тут у нас зарядні роз'єми Type 2 та швидкісний порт зарядки CCS. Якщо вам цікавий кліренс автомобіля, кажіть, я візьму рулеточку і по факту чесний відгук, чесний огляд зроблю з рулеточкою. Так, давайте ще покажу вам підкапотний простір.
Також, до речі, бардачок є ще тут. Капот у них важить просто як півтони, мені здається. Дуже важкий. Ось такий у нас підкапотний простір. Місця дуже багато. Я думаю, що вони могли б запросто розмістити ще мінімум половину батареї ємності, що розмістили вже. Ну, але вони щось знали. По ремонтоспроможності тут, блін, тут можна самому залізти, розібрати все. Ну, звісно, цього робити не треба. Це все жарти. Ось так це у нас все виглядає. Поєднання кольорів, стиль, комфорт, шумоізоляція, як він виглядає. Це дуже підкупає. І саме головне – ціна. Ціна даного автомобіля 14 100 доларів. Що я вважаю дуже адекватно за автівку такого рівня, з якістю матеріалів, шумкою, комплектація, комфорт, ну і те, як вона виглядає. Пишіть свою думку з приводу цієї автівки в коментарях. Мені дуже цікаво, як відреагуєте ви на цю автівку. Ну що ж, автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка 1В, автомайданчик Вінкар. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті. А також маємо великий вибір автомобілів у наявності. Дизельні, комерційні, електрокомерційні, дизельні, комерційні. Все у нас є. Маємо також доставку по Україні. Якщо вас зацікавив цей або будь-який інший автомобіль, телефонуйте, пишіть, надам вам детальну консультацію та порахуємо доставочку у ваше місто. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.